Мабуть, як справжній сторітелер, я таку історію розкажу. <laughs> Почну з того, що дійсно я завжди писала, вела щоденники, але ховала постійно всі свої есеї, вірші в стіл, і здавалося, що я не можу взагалі цей світ здивувати своїм словом абсолютно ніяк, тому що до мене було вже багато чого цікавого і гарного написано, глибокого, глибокого, але я все одно писала, писала і писала. Можна наступний слайд. А далі, коли вже почалась ера соцмереж, мене дуже сильно завжди дратувало те, що от кожен репостить якісь цитати не від себе, тобто чужих людей. І мене це настільки мотивувало писати щось від себе. Я пам'ятаю, як я писала вірші привітальні для батьків, для друзів. От, але періодично шукала в інтернеті топ 5, 10, 15 тем, про що можна написати ще. От, тобто, наче в мене уява працювала, але недостатньо. А далі. Таким переломним <laughs> моментом, я не хочу, щоб це було як лестощі, але дійсно так воно склалося. У 2020 році я випадково натрапила на твою сторінку, на твій марафон «Пиши щодня». От, і ти дійсно стала моєю мольфаркою в світі слова, тому що я почала писати більш впевнено на своїй сторінці. Тобто я зрозуміла, що є теми, яким я не готова писати, але от саме марафон «Пиши щодня» він мені дав такого доброго стусана, щоб я почала витягати з шухляди і виставляти ці слова, свої думки, тексти на огляд, скажімо так, на якусь критику. От, і наступний слайд. 24 лютого перевернув світ всіх фактично, і я сиділа дійсно розгублена, тому що вже на той час було дуже багато думок, як все ж таки розвиватися в копірайтингу, про який я дуже давно чула, читала, слухала, і, як виявилося, ще в 19-му році в мене були нотатки з книги Дмитрія Кота про копірайтинг, да, як не з'їсти собаку. Тобто впевнилась, що оці твоя реклама на сторінці про те, що таких цін ніколи не було і не буде на курс «Слово за гроші», я зрозуміла, що треба хапати за хвоста, і я фактично сіла в останній вагон, в останній потяг, <laughs> тому що проплачувала одна з останніх курс. І, скажімо так, це було перший раз в житті, коли я не жалкувала того, що я заробляю недостатньо, але я не можу собі дозволити ще якесь навчання. І я ризикнула і пішла на твій курс, і в мене реально відкрилась нова реальність. От, це як читаєш захоплюючі романи, переносишся зовсім у інший вимір. Наступне, моя революція, така революційна еволюція. Я швидко згадала, як бути студенткою, наскільки це цікаво. Більше того, на курсі отримала дуже багато підтримки, нової інформації, Почала вести конспекти, текст, все як я люблю. Починала я, звісно, з того, що я не знала, з чого почати в копірайтингу, хоча було цікаво. Але знайшла той самий чарівний ключик від дверей, і от вже після 6 місяців менторства я фактично маю вже замовника, клієнта, одного постійного клієнта, я зробила лендинг. І найголовніший інсайт, який я зробила після закінчення курсу, що я раніше не вірила в себе настільки сильно і втрачала нагоду бути талановитою та успішною. І з кожним зідзвоном на менторстві, з кожним новим ковтком інформації я розуміла, що я стаю впевненіша і я можу більше, і таку підтримку раніше я відчувала лише там від мами з татом, і дуже, дуже багато її втратила, коли втратила маму у 19-му році. Тому фактично твій курс і менторство – це як відродження і відновлення роботи над тим, що моїй мамі дуже <laughs> подобалося, тому що батьки мене постійно підтримували в темі писати. От, мої інсайти. Це вже через декілька слайдів. От, ще один треба перегорнути. <laughs> Я повірила в себе. Я дійсно навчилася цінувати себе, свою роботу і свій час. Впевнилася в тому, що слово – це дійсно рушійна сила, і грамотно підібране слово – це революція. Спочатку домовленості та передплата, потім робота, <laughs> щоб не було неприємних моментів. Хоча я вважаю, що навіть неоплачена робота – це теж досвід. Ну, але бажано все-таки отримувати плату за неї. Клієнти бувають не твої і не твої, але закохати у свою роботу можна всіх. А розвиток – це запорука твого особистого успіху. Чим більше ти знаєш, тим більше можеш зробити, тим більше ти впевнена в собі. Головне – не забувати про 72 години. Придумала, зробила, не зробила, не дуже тобі це потрібно, тільки не ний потім. <laughs> А труднощі були в тому, що я дуже боялася. Я зрозуміла, що в 19-му році зрозуміла, що я дуже багато чого боюсь. От, ну, це через особисту втрату, і я не знала, як знову перестати боятися і почати робити те, що я планувала ще, коли повна родина була, і я зрозуміла, що треба щось з цим робити. Також я згадала фразу, що краще спробувати, ніж жалкувати, що ти не використала можливості, тому що насправді в наш час можливості бувають ну як, вони є, але їх можна не помітити, пропустити і потім сидіти думати, боже, що за капець. <laughs> Було страшно писати першого холодного листа, тому що дійсно, от в мене зі школи, мабуть, знаєш, коли там тобі кажуть ні, або ти помиляєшся, однокласники можуть висміяти. Ну, було страшно бути висміяною, але потім я зрозуміла, ну, хтось буде сміятися, а хтось каже, капець, це моя людина, <laughs> чому я раніше того не помічав. От, і було важко озвучувати ціну за свою роботу, і дуже запам'яталась твоя фраза «не обесцінювати себе». От, і от чесно тобі кажу, я її почала ще більше і більше використовувати в повсякденному житті, тобто не тільки в роботі, а власне от в якихось життєвих моментах. І було важко заявити про себе як про спеціаліста, та як казали дівчата, що там написати знайомим, родичам про те, що я копірайтер. Але коли я це зробила, насправді було дуже багато привітань. От, як я вирішувала? Я починала з найскладнішого. Це порада моєї мами ще зі шкільних років, що починай з того предмету, який дається тобі найважче. От. Писала і переписувала, ставила собі власні дедлайни. Серед сотні відмов орієнтувалася на один позитивний відгук. Слухала та прислухалась до критики та поглядів зі сторони. Я до критики, в принципі, ставлюсь вже давно, абсолютно нормально, але раніше вона мене трошки все одно якось, знаєш, як прибивала, а тут навпаки вона мене почала мотивувати. І головне, коли я починала стопорити, я прописувала на листочку ручкою, для чого це мені потрібно, яка для мене цінність в тому, що я це все-таки зроблю. От. А мої успіхи скромні, <laughs> але менше з тим я зробила лендинг, я тепер зрозуміла, що мені кайфово робити лендинги, і я хочу їх ще більше. А в мене зараз є постійний замовник на статті в тій ніші, в якій я більш-менш знаюсь, тому що термобілизма – це є невід'ємна форма одягу для спортсменів. От, а це моя точно ніша. От, і почала сміливіше писати про себе.
Мар'яна, одна хвилинка.
Та я вже закінчую. Почала сміливіше писати про те, що болить, повірила в себе, дійсно повірила, і з'явилась впевненість, якої раніше я не відчувала. От, тому останній слайд – це план на 2 місяці, контент-план на 20 постів професійних, я маю на увазі в напрямку копірайтингу. Також я розсилаю резюме і хочу <clears throat> максимум кінець вересня, трошки відтерміную собі <laughs> кінець серпня, але хочу повноцінно перейти в іншу компанію на посаду копірайтера. От, також буду анонсувати свої послуги раз на 2 тижні в соцмережах, щоб про мене не забували. От, <laughs> шукатиму замовлення на біржах, тому що я їх поборола, теж поборола страх шукати клієнтів на біржах. Довести свій заробіток до 20 тисяч гривень на місяць, це як для старту. От, і працювати з лендингами та сторінками.